Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні ми, як завжди, на каналі На Дивані. Я, Nikodym Vusyk і Наталя Мар'яна Громадська. Ми працюємо для вас сьогодні, як завжди, хвилин 30. І в нас тема яка?
Я сильна і незалежна, і як насправді стати слабкою жінкою.
Ми говорили перед етером, що що б не сказала Наталя Мар'яна, все рівно всі будуть думати, що на цей канал вона потрапила через ліжко. Тому ми домовились, що так і будемо казати, що якщо що, через ліжко, та й горить хата, і хай горить стодола. Тому давай, як то кажуть,
Знаєш, це так само, як ти нещодавно записав, а ми маємо за гарний ефір.
ну то ми маємо,
Це за гарний ефір і за цікаву тему. Так. Це знаєш, як ти записав нещодавно відео зі мною і написав, дав коментарі, що за кожною сильною незалежною жінкою обов'язково стоїть якийсь чоловік, який її утримує, який їй допомагає, так, і багато коментів звучало, що це неправда. Тому, насправді, друзі, в нашій країні дійсно є такий момент, що в нас в Україні жінки сильні, незалежні, і є такий жарт, який мені подобається. Як стати сильною і незалежною, треба невдало вийти заміж.
щоб розвестись потім і стати.
<laughs> Та, сильною і незалежною, так, тому що насправді в ідеалі і в правильному моменті чоловік жінку підтримує, дає надійність, безпеку, а жінка більше дбає про внутрішній гармонійний стан сім'ї, так? Але якщо попадається слабкий чоловік, жінка починає переймати на себе функції чоловіка, забезпечувати сім'ю, дітей, себе. Мало того, наші жінки красиві, вони люблять гарно виглядати, доглянутими, так і ще й, як то кажуть, і чоловіка бути мамою. Тому це проблеми багатьох моїх клієнток. Чесно скажу, і моя була проблема в своєму житті, тому що в першому шлюбі своєму я зрозуміла, що я глибоко нещасна, але в цьому винувата я. От, Юра, розкажи мені, будь ласка, яку ти бачиш біля себе жінку? Ти чоловік такий тестостероновий, який... <laughs> Опиши характеристики. Ну, там люди ж мене не знають, якби, яку ти би хотів.
Добре, 85-й рік народження, блондинка, від природи великі губи, зроблений носик хірургічним втручанням, спокійна, яка веде ефіри всякі, веде TikTok, веде YouTube, яка не знаходиться не в стосунках, яка живе в центрі міста. До речі, за вулицею адреса... <laughs> Ну ладно, не буду казати.
Ні, ти скажи, будь ласка, які якості ти хочеш бачити біля своєї дружини, жінки, які би ти хотів захищати, дбати, щоб в тебе включалися саме ось ці чоловічі якості. А в чоловіка є три основні, дівчата, якості – це бути лідером, захисником і добитчиком. Так? Якщо ці якості чоловік вам не дає, ці якості включаєте ви в собі.
А вона має бути Ну, це провокативне питання, тому що
Ну, що тобі потрібно для цього, щоб ці функції в тобі активовувалися, і в тебе було бажання от саме захищати, і давати, і забезпечувати. Ну, от це все. Тому що часто чоловіки кажуть, жінки, ви самі винуваті в тому, що ви маєте.
я розумію тепер тебе, коли я питаю про куні, знаєш, і тебе це так зненацька застає, і ти... Добре, якою вона має бути? В неї має бути красиві пальчики ніг.
Так. Угу.
Вона має виглядати так, коли люди на вулиці дивляться і таке: о, ото все через ліжко, ото все, то такі, як вона, тільки ото можуть, ото.
Угу.
І крім сексу більш нічого не можуть. От.
Ага, тобто жінка-коханка, спокусниця, так?
Так, але дуже прошу глядачів зрозуміти, що це не про красу. Дуже часто є дівчата і дуже є, знаєте, такий хлопець заходить, в нього отаке пузо.
Угу.
Він отако виглядає три мене, а його хотять. Він душа компанії, його дівки готові зняти труси вже йому.
Ну, так.
Ну там нема, там не то, що не Девід Бекхем, там навіть не я. Тобто, ну. <laughs> Ось, і справа в тому, що це не про зовнішність, це про внутрі. От від тебе аж я сижу і мене аж мурахи постійно, тому що від тебе ці флюїди йдуть. Ну, мені вже неодноразово глядачі казали, що Юра, ми розуміємо, що у вас є секс, але, ну...
Угу. Ну, ми переконати, люди чують те, що вони хочуть, і, знаєш, переконувати немає різниці.
<laughs> Да.
Хай собі думають, ну,
Їм ж неможливо довести, що поки тебе розведеш на секс, то мамонти знов відродяться, розумієш? <laughs> Ось, і поки ми це доведемо, то канал закриється, розумієш?
ми нікому нічого доводити не будемо. Наша ціль доводити якісну інформацію для того, щоб люди брали для себе щось хороше.
Так. Отож, пальчики ніг, щоб вона була така от, в неї була природня сексуальність, і щоб вона була нагла.
Угу.
Нагла і поясню, в цю наглість я вкладаю, щоб вона дбала за себе, розуміючи, що ні чоловік, ні батьки, ні діти, ні сусіди їй не допоможуть, щоб вона знала, що завжди треба розраховувати на себе.
А чому нага? Чому так? Угу.
Тобто, щоб це не був мужик якийсь з яйцями, але щоб в випадку чогось вона могла спокійно, бо є дівчата, які без чоловіка нічого не зроблять.
Угу.
От нічого не зроблять.
Так.
Мені такий формат не подобається. Воно має право на існування.
Угу.
От, і насправді для таких дівчат, які самостійні, хлопець, я як хлопець хочу все робити, щоб вона навпаки нічого не робила.
Так.
І тут якраз дисонанс. Як це так? <laughs> Вона ж типу самостійна, все, ну от якраз в цьому той прикол. І в більшості пар, так, де вона самостійна, якщо вона знайшла собі хлопця, то він хоче за нею дбати, там, доглядати, дарувати, обіймати і так далі і тому подібне. Загалом я відповів.
Так, насправді, дівчата, і проблема в тому, що наші жінки завжди хочуть показати, що я сильна, незалежна, і це йде насправді з дитинства. Дуже часто до мене приходять клієнти і кажуть, я не розумію, чому у мене в житті все так відбувається, здається, все починається нормально, а потім я починаю все тягнути на собі, мотивувати чоловіка, йому стає десь нецікаво. Я завжди говорю, що 90% моделі поведінки у нас іде з дитинства. І, Юр, якщо ти хочеш дізнатися, як буде твоя жінка вести з тобою, обов'язково подивись на її сім'ю, яка модель сім'ї, в якій вона виросла. Тому що ця модель, яку вкладають нам батьки, вона йде в підсвідоме, і хочете ви вірите, хочете не вірите, чи подобається вам ця модель. Насправді ця модель потім повністю програється у вас. В моєму житті відбулося точно так само, як би я не кричала, що моя мама там неправильно себе в плані поводила як жінка, вона десь багато на себе переймала роль чоловіка, заробляла. Я точно ту саму модель програла в своєму житті. І знаєте, ця модель залежить виключно від вас, тому що чоловік поводиться з вами так, як ви дозволяєте. В моєму житті був чоловік доволі успішний, впливовий, але уявилось, що в нього перша дружина була, і я друга дружина. І знаєш, я задавала собі питання, чому я така нещасна? І першій дружині він каже, я все винен то, винен це. А мені, знаєте, що сказав? Ти ж сильна, справишся сама. І в один такий прекрасний момент я сіла, а чому мені це говорять? Так? А чого я сильна? Я хочу бути слабкою, да, як дівчатка кажуть, на ручки. Тому що я сама винувата, я проаналізувала свою модель поведінки, і коли мужчина на початках хотів про мене дбати, там, поміняти колеса, купити щось мені, я казала, не треба, я все сама. І моєму чоловіку десь стало це дуже вигідно, зручно, а потім, коли мені дійсно треба допомога, а він такий, тобі допомога треба? Та ти ж сама справишся, розумієш? І все, і я тут така, квітів немає, дарувати нічого не хоче, дбати не хоче. А тому що я стала з ним партнером. Я, знаєте, почали ми мірятися в сім'ї, ми, як я кажу, Фаберже відростила, і з тими Фаберже ми міряємося, так? Десь конкурувати почали в бізнесі, в фінансах. І я зрозуміла, що стоп, я десь не туди йду, і почала розбиратися з психікою і з собою. Насправді, тут в мене є ще підготувала питання моїх...
Зараз, зараз. Так, ми перед тим, як перейдемо в коментарі, я хотів сказати, що, друзі, поставте лайк, підпишіться, будь ласка, на канал.
Так.
І минулого відео ми обговорювали, що якщо це відео назбирає минуле 4 лайки, то ми поцілуємось
Ні, це ти говорив, не треба.
з Наталею Мар'яною.
Ні-ні-ні.
Це провокація, все. От, і після того ходять слухи, що в нас з тобою стосунки, розумієш? Я тут через диван, чи через ліжко, чи через що.
Я себе таки відчуваю, ніби в нас на каналі 400 тисяч підписників, розумієш?
Так, це між CNN в нас ми ведемо.
Ми єлі там назбирали тих 600, розумієш, і то от, а таке вже обговорюють, ніби цей. Друзі, тішимось, що ви обговорюєте, для того і працюємо. Отож, йдемо до коментарів.
Так, я якраз на підтвердження цих тем зібрала деякі питання моїх клієнтів, і щоб ви розуміли, що насправді це стосується 80% жінок в нашій країні, тому що в нашій країні є матріархат, давайте будемо говорити як чесно, страдають з такими питаннями. Привіт, я вчора розмовляла зі своїм чоловіком, казала, що я не відчуваю себе жінкою, ніякої турботи, уваги, подарунків, я все сама і не розумію, для чого він мені. Відповідь він мені, що я когось маю, адже всі роки тебе все влаштовувало, а зараз ні. Як мені далі бути? Я так не хочу жити, а мені він мене не чує. Тому, повертаючись до цього, так, спочатку ми входимо в певну модель стосунків, ми цього не розуміємо, не замічаємо зазвичай люди. Потім зазвичай сім'ї люди розвиваються. Коли люди розвиваються, вони починають розуміти, що ця модель поведінки, в якій вони живуть, не робить їх щасливими. І тут ми починаємо хотіти щось змінити. От з таким питанням прийшла моя клієнтка до свого чоловіка, а чоловік не розуміє, тому що простіше звинуватити, сказати, що ти когось маєш, да, а не пробувати розбиратися, що вона хоче насправді, що можна поміняти, тому що ці стосунки не можна буде зберегти. Я вам кажу чесно, якщо чоловік не зміниться, у мене таких клієнтів 90%, і я завжди кажу, якщо чоловік не поміняється, а ти вже змінилася, ви розлучитеся. Це однозначно. Тому що якщо тебе не чують, це шлях нікуди. Я завжди кажу, потяг завжди їздить в дві сторони, тоді є якийсь результат. Коли він йде в одну сторону, там далі йде вже кінцева зупинка. Тому що тут потрібно моїй клієнтці зробити? Сісти з ним поговорити і не боятися сказати, що тобі не подобається. Інколи дуже часто чоловіки не розуміють насправді, чого хочуть, бо коли починали стосунки, десь, можливо, ви себе неправильно повели, казали, мені це не потрібно, це не потрібно. Ця модель, знаєш, так вона вже закралася і це стає нормою, так? А що ти хочеш щось?
Дивись, там на рахунок це не потрібно, це не потрібно, є нюанс.
Які? Розкажи.
Воно на початках стосунків це цілком нормально, коли дівчина нічого дуже не потребує, все це безкоштовно, все це гарно, і в певний момент просто чоловік має зрозуміти, що якщо вона тобі своє вже серце віддала, то далі це вже платно.
А ти розумієш, що коли вони не розуміють, вони, виходить, якщо тут він її завоював, її нічого не вклав, значить далі взагалі не треба нічого вкладати.
А чоловіки не розуміють. То все.
І далі, виходить, приймай мене такого, який я є, а я завжди кажу, такий, як ви є, тільки приймає воєнкомат, знаєте, дуже добре.
Та.
А далі все одно це далі треба працювати, не зупинятися, тому що одружитися і прожити щасливе життя, насправді це дві великі різниці. І всі там хочуть, а дуже часто дівчина для того, от, щоб одружитися, вона показує, що вона не така, не меркантильна, їй цього не потрібно. Тобто жінка теж десь грає роль, знаєш, свою, якби. А потім виходить, блін, а я хочу подарунки.
Вибач, переграє вже роль. Тому що грає вона до того, як вони зустрілися, типу, мені нічого не треба, вона це така безкоштовна пробна версія, попробувати цей додаток, скажімо так.
Переграє роль, так. Так. Так.
Далі, що там, 7 днів безкоштовно, далі йде платна версія додатку, так?
Платна функція.
А в стосунках це виглядає так само. Тобто ми от з тобою, наприклад, от зараз знімаємо безкоштовно. Чому? Ми це робимо на перспективу, нам це подобається. Ну, але якщо в мене піде монетизація, там реклама, ще щось, ти так на мене подивишся, отак кліпне, як ти зараз так на мене подивишся. Типу, чувак, там в тебе як все добре, ти собі телефон там новий купив, як в тебе з одягом, як ти взагалі, як ти їш, до речі, коли згадуєш мене, коли ти обідаєш в ресторані? Ну, і ти скажеш, типу, що це за прикол. Тому треба домовлятися, бажано ще заздалегідь. Якщо буде там дохід, як буде, так, що буде робитися. І так само сім'я.
Так. Тому, знову ж таки, тут жінка чому себе так веде? Із-за низької самооцінки, із-за страху, що мене можуть не вибрати, за те, що суспільство завжди говорить, що треба, можливо, десь планку понизити. І жінка спочатку починає грати роль, а потім, коли получаються нормальні стосунки, чоловік думає, що це норма, а вона потім починає говорити, що мені це потрібно, це потрібно.
Та, безплатно.
Тому, дівчата, не грайте ролі. А якщо ви хочете бути жіночною, щоб за вас дбали, про вас турбувалися, це говоріть відразу чоловіку, і це нормально.
І не перегравайте. Грати можна вже, але до пори до часу. Не загравайтеся.
Так, ні, ну однозначно, просто тут я показую, що я сильна, незалежна, мені нічого не треба, а коли от, як виходить в сім'ї, а зараз говорить чоловіку, що мені це не подобається, чоловік каже, значить, в тебе є коханець, він тобі щось дає більше, а тут я став поганий. Да? Получається такий дисонанс.
Подивись на мене. Як ти, моя зачіска?
Супер.
Ідемо далі.
<laughs> Так, йдемо далі, задаємо, я взяла ще одне коментарій своєї глядачки. Привіт, я з чоловіком розлучилася, все життя сама працюю, заробляю і стала дуже незалежною від всіх і розумію, що зараз мені дуже важко побудувати стосунки. Скажи, чи можливо це якось в такому віці виправити, чи можливо стати жінкою, про яку турбуються? Адже коли намагаюся побудувати відносини, я бачу, що я це показую, що я все сама і не потрібно мені вказувати. Тут теж такий момент, коли жінка стає фінансово незалежна, вона свободолюбива, Довгий час там без стосунків, дає собі раду, і тут приходить чоловік. Вона, звісно ж, хоче бачити біля себе сильного чоловіка. Сильний чоловік, відповідно, він хоче відчувати біля себе сильну жінку, в якому розумінні як жіночну жінку, так? А та манюнечку, як ти називаєш.
Манюнечку.
А тут навпаки, жінка вже в собі зростила чоловіка. Тому що, дівчата, дивіться, я розказую з точки боку, як побудований світ чоловіка і жінки. Жінка, ми такі всі м'які, красиві з виду, але всередині у нас переважає янська енергетика, чоловіча енергетика, сильна. Чоловіки дуже кремезні, сильні з вигляду, але всередині в них інська енергетика, жіноча, вони дуже м'які. І наше завдання, коли ми народжуємося, нам пробуджувати свою жіночу частину, інську енергетику, тобто займатися жіночими видами діяльності, на танці ходити, комунікувати, розвивати жіночність, а чоловікові ставати сильним, кремезним і захисником, тобто на бокс ходити, адреналінову роботу мати, щоб це взрощувалось. І тоді все стає, чоловік стає сильним як чоловік, а жінка стає сильна як жінка в плані жіночна. І тут вона зустрічає сильного чоловіка, адже вона хоче якісного чоловіка, але в ній переважають чоловічі енергії. І тут, дівчата, ви повинні зрозуміти, що якщо ви хочете це виправити, я насправді в своєму житті зрозуміла і почала це виправляти. Ваша професія, ваша робота на вас впливає, тому що нас формує наше оточення і середовище. Якщо ви займаєте керівні посади, якщо ви любите і, ну навіть не любите, у вас так життя склалося, що ви керуєте, ви власна, ви або повинні піти з цієї роботи і щось знайти для себе жіночне, або навчитися переключати, коли ви перевиходите з роботи і ви перестаєте бути керівником. Тому що проблема таких сильних от жінок, як оця дівчинка написала, вона приходить додому, а якщо вона сильна незалежна, це 100% якась керівна посада, це 100% якась гарно оплачувана робота. І вона повинна давати можливість про себе дбати. Вона має давати можливість чоловіку проявлятися, не казати мені нічого не треба, я все сама. У мене один клієнт раз прийшов, каже, блін, мені подобається дівчина, але вона настільки, каже, не дає про себе проявляти. У мене таке питання взагалі, а на що я їй? Кажу, давай я тобі резину поміняю, я вже заказала, купила. Давай я тобі якийсь подарунок зроблю. Не треба.
У мене є відповідь.
Ну, давай.
У цієї дівчини є хлопець, який їй подобається.
Ні, вони зустрічаються.
Я розумію, що вони зустрічаються, але в неї є хлопець, який реально подобається, а з цим, що вона зустрічається, вона або звикла, або інші обставини.
Ні, не завжди. Я тобі скажу, навіть не завжди.
Завжди.
В моїй ситуації було так само. Спочатку мій колишній чоловік намагався щось мені допомагати. Я сказала, мені нічого не треба, я все сама. А потім Я коли хотіла, він вже нічого мені не пропонував, але це не означає, що він мені не подобався. В мене була просто травма з дитинства, що моя мама дуже якби в сім'ї мала таку модель, що вона забезпечувала сім'ю. І ця модель поведінки перейшла мені, ти розумієш, на підсвідомий рівень, і я не розуміла, що я це роблю неправильно.
От як я маю реагувати, скажи мені? Я медіамагнат. У мене YouTube канал, у мене TikTok канал.
Угу.
Манюнечка мені щось тут розказує, що я не правий. От як чоловік, як я маю реагувати? Просто от чисто до психолога в мене питання.
Ось.
Реально, трошки себе, бачите, прокачую, прокачую. От як я маю реагувати зараз?
Ну, ти, по-перше, повинен їй конкретно задати питання, чому не правий, тобто вертати і показувати, що вона має бути жінкою.
Ага.
І сказати: дивись, якщо я не правий, значить скажи, як я маю це вирішити, але покажи мені, як я це маю зробити.
А в чому я не правий?
Якщо вона тобі скаже, я хочу так і так, окей, скажеш, це мої далі питання, моя турбота. Тобто давати цій жінці можливість все-таки відчути себе жінкою. І часто чоловіки, якщо ви бачите, що біля вас така сильна жінка, ви повинні це і озвучити. Сказати: кохана, дивись, я тебе дуже люблю, я знаю, що ти сильна, але я хочу, щоб ти була біля мене жінкою.
А, кохана,
Будь ласка, дозволь мені про тебе турбуватися.
дозволь мені про тебе турбуватися, я трішки забрав твою воду, бо моя закінчилась. Щоб вона не простоювала, я потурбуюсь про тебе, добре?
Та, добре, забрав воду.
Ти відчула себе жінкою?
Я завжди біля тебе відчуваю себе жінкою, ти ж знаєш, я розслабленою завжди, вже навчилась навіть довіряти тобі, розслаблятися і вже думаю, <laughs> як є, так є. Тому це теж мені давалось нелегко. Бачиш, у нас теж з тобою були спочатку батли, я десь на себе б хотіла перетягнути якісь певні речі і доказувати, але ну, з тобою це не так дуже виходить, тому в мене варіанти було або зіпсувати свою нервову систему, або нам припинити комунікувати і записувати відео, або розслабитись. Ну, я вибрала розслабитись, і я вже тобі довіряю повністю, і тому я теж десь себе тут прокачую як жінка.
Так, але ти розумієш, що цей кусочок можна окремо вирізати і дати дівчатам послухати, бо мені здається, що вони не почули.
Дозволяю. Що саме не?
От останнє, вони не почули. Ти прям схему дала, як...
Майбутній дружині і дівчині Юрії кажу, біля нього треба розслаблятися і довіряти йому, і давати можливість проявлятися і вести вас. Тому в нього це дуже гарно виходить, і тому він
А коханці, що порекомендуєш?
коханці. Ну, я думаю, з коханкою якось там справишся.
<laughs> Розберемося. Добре, друзі.
Так.
Йдемо далі, у нас є ще коментарі?
Так, є ще один коментар. Я якби... Привіт, я сказала колишньому, що він повинен забезпечувати свою дитину, а він мені ти пішла і забезпечуй сама. Як можна людині пояснити, що це ненормально? Тут ще такий один момент. Чоловіки, дуже часто я маю такі питання, Жінки, коли розлучаються, чоловіки взагалі забувають сім'ю, дітей і не беруть ніякої відповідальності. Дівчата, коли ви вступаєте в стосунки, дивіться, будь ласка, який чоловік з вами, тому що якщо ці риси не, як то кажуть, знаєте, неякісного, ну я не буду грубими словами тут висловлюватися, як це називається, в принципі, десь проявляються. І ви це бачите, чи цей мужчина готовий про вас дбати, готовий забезпечувати вашу дитину, чи він готовий брати відповідальність за сім'ю, тоді з такими чоловіками входьте в стосунки і заводьте сім'ю. Якщо вже так трапилося, і ви розлучилися, у вас є дитина, і чоловік не готовий ніяк за це брати відповідальність, є аліменти. Я розумію, що ці аліменти зараз дуже смішні.
Ні, не смішні.
Ну, якщо в нього мінімальна заробітна плата, повір.
Я не дивись, я тобі поясню. Чим менше в нього мінімальна заробітна плата, тим менше аліменти і тим більше шансів, що він їх не заплатить. Вони не збираються, прийде виконавець, заблокують, вибачте мені, к хуям собачим заблокують карти.
Так. Не матюкайся.
І в чувака і так життя непросте, і буде ще більш непростіше.
Так.
Тому
Тому в цих моментах звертайтесь все-таки до юристів, пишіть заяви на аліменти, і ви це питання будете вирішувати. Якщо він, ну, не розуміє, що дитина – це дуже велика відповідальність, що дитина – це маленьке створіння, яке саме про себе не може дбати, а ви як жінка, ви не можете все витягувати на собі, і бути і мамою, і татом. Тому якось називається, і за цього нас такі жінки стають сильними.
і без, мені здається, без якихось домовленостей офіційних, там, чи шлюбний договір, чи контракт, навіть не починати стосунки. Я, наприклад, би навіть пісюн не йшов мити лишній раз, якби з тобою не підписав щось, якусь пісюльку, курва. Я тобі серйозно говорю.
Може, ти такий мене?
Обідре, залише голим босим, виконавців прийшле, порчу наведе і оком не моргне. Ще й на Ютубі буде розказувати, що ми сильні, ми можемо. А люди, пам'ятайте, особливо чоловіки, їм довіряти не можна взагалі.
О, прийшли висновок, що жінка далі має залишатись сильною і незалежною. А ви бідні, слабкі, нещасні, та?
Так. <laughs> Так. Оце все, оце, так, оце все.
Жертви. От бачите, дівчата, із-за цього в нас виходять такі ситуації.
Я цей трьоп не хочу навіть чути, тому що обідруть, ну, ті, що там залишають, їх мало. Більш, насправді, це правильний хід обдерти. Так, це правильно провчити, щоб ми більше думали головою. Але мені, на мою думку, домовитись і про елементи, і про все на майбутнє в рамках якоїсь пісюльки було би правильно.
Так, завжди треба, я кажу, правильно оформляти документи з самого початку. Потім тоді люди навіть розлучаються друзями легко, спокійно і без ніяких проблем.
Кунілінгус хочеш?
Це жах. Тебе одна думка називається.
Так, є питання в нас ще?
Ні, питань немає. Це якби ми розкрили те, що перше, ми підсумуємо. Я хочу сказати, дівчата, якщо у вас є така проблема, що ви не даєте можливості проявлятися чоловіку у вашому житті, це все ж таки подивіться, чи немає ранньої закладеної в підсвідомості цієї моделі, це модель вашої мами. Якщо вона є, пропрацьовуйте її з психологами, тому що 90% моїх клієнтів, коли забирають дитячу цю позицію, моделлю цієї поведінки, вони переходять автоматично на інший формат свого життя. Якщо, можливо, у вас другий момент був неправильний перший там досвід, де ви себе неправильно появили, ця модель десь заклалася, теж пропрацьовуйте з психологами. І третій момент, ви повинні чітко розуміти і знати, чого ви хочете, і яку модель сім'ї ви бачите, прописати її на листочку і чітко бачити. Тому завжди, коли у вас в житті щось не виходить, пропрацьовуйте це з собою, пропрацьовуйте з спеціалістами, не закривайтеся собі, не приймайте, типу, все життя закінчилося, я не вмію вибудовувати стосунки, я не можу зустріти нормального чоловіка, і всі чоловіки погані. Ні. Якщо є питання в площині цій, ідіть до спеціалістів, розбирайтеся і вирішуйте. Ставайте щасливими.
Добре, я візьму на себе таку роль і перекладу все те, що було сказано в кінці на самій жирній ноті. Треба було сказати, що, друзі, не забувайте, що перегляд щоденне відео на нашому каналі збільшує шанси на вашу терапію і повернення в здоровий спосіб життя. Раз. І зовсім скоро у нас, можливо, навіть буде жива зустріч, жива зйомка. Хто бажає у місті Львів, залишайте свої коментарі. Ось це висновок
Так.
ключовий. Дякуємо вам. І зараз приступаємо до зйомки наступного відео і дивіться його.
Всім па-па.
Па-па.